Наш Донбас. Цей пейзаж ти впізнаєш з мільйонів. Більше 100 років в нашому регіоні видобувають вугілля, забезпечуючи енергетичну незалежність країни. Сіль, глина, руда – все це видобувають з надр гірники. Випускники спеціальності 184 гірництво мають знання і вміння для розв'язання завдань, що виникають в сучасному гірничому секторі. Це дозволяє їм проєктувати технології розробки родовищ та видобування корисних копалин, удосконалювати і створювати альтернативні технологічні схеми ведення гірничих робіт. Якість навчання забезпечують традиційна інженерна підготовка і сучасні світові тренди в гірництві. Час змінюється, а актуальність гірничих спеціальностей залишається незмінною. Сучасним підприємствам потрібні кваліфіковані кадри, тому у спеціалістів з гірництва є можливість працевлаштування в різних секторах енергетичної та видобувної галузей. Долучайся до команди фахівців, здобувай освіту з гірництва.